Вітання усім тим, хто щойно до нас доєднався, і далі будемо говорити про третій світовий форум українознавчих суботніх і недільних шкіл, який розпочався сьогодні. Про ключові теми та події цього заходу говоритимемо далі. І з нами на зв'язку вже є Ірина Ключковська, директорка Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки. Власне, інститут і організовує цей захід. Пані Ірино, вітання вам.
Дуже дякую, вітаю всіх радіослухачів. Дуже приємно, що тема нашого форуму третього, який піднімає дуже важливі питання з нашої точки зору, це і функціонування української мови за кордоном, це діяльність і робота, і проблеми, і шляхи їх вирішення українознавчих суботніх і недільних шкіл за кордоном, тих шкіл, які з нашої точки зору, а ми займаємося цим питанням вже давно, глибоко, це є золотий фонд української діаспори.
От, власне, про ті питання, які будуть обговорювати на форумі, ми детальніше згодом поговоримо, але нашу розмову, власне, я хочу розпочати із українознавчих суботніх і недільних шкіл, які працюють так за кордоном.
Щораз
От, пані Ірино, чи можемо ми порівняти їхню роботу до повномасштабного вторгнення, ну і які зміни відбулися у зв'язку з повномасштабною війною та еміграцією українців? І тут, до слова, зауважу, що у грудні 2022 року відбувався другий форум. Він вже відбувався в час повномасштабного вторгнення, і в ньому також говорили про роль та виклики, які постали перед українським шкільництвом за кордоном. От, власне, про ці виклики і говоритимемо сьогодні, але, як на мене, 1,5 року тому воно, може, гостріше було. Зараз, принаймні, ми розуміємо, куди рухатися, ну і українознавчі школи в тому числі.
я би так не сказала, я б не сказала, що ми добре розуміємо, куди ми рухаємося.
Ні? Угу.
Справа в тому, що питання українознавчих суботніх і недільних шкіл, на жаль, в освітньому просторі України і принаймні для цієї цільової аудиторії, яка мала би займатися цими питаннями, це так званих стейкхолдерів, це питання завжди було, ну, грубо кажучи, на маргінесі, за дужками. Не було розуміння, чому ці школи треба підтримувати, чому вони є такі важливі. Це коли постало питання допомоги української діаспори в час широкомасштабної війни, оці словосполучення «українська діаспора», «українці за кордоном» щораз то частіше почали з'являтися у медійному просторі. Я дуже сподіваюся, що з медійного простору ці словосполучення активно зайдуть в кабінети наших високопосадовців, які нарешті зрозуміють, що це є та сила, на яку ми маємо опертися. Дуже сподіваюся, що нарешті буде глибоке розуміння, що треба підтримувати, розвивати і, у всякому разі, сприяти, аби ті чинники, які формують українську діаспору за кордоном, нарешті запрацювали на повну потугу. До них, в першу чергу, належать українознавчі суботні недільні школи.
Це є діти і це є педагоги, які не будуть повертатися в Україну. Але вони, власне, формують, плекають національну тотожність тих, хто вже за пару років буде лідерами громадських організацій, ми так сподіваємося, очолить український рух за кордоном, тобто формуватиме ту силу, яка буде в майбутньому опорою для України. Послухайте, на сайті Світового конгресу українців ще зовсім недавно фігурувала цифра 20 мільйонів українців за кордоном. Зараз ми вже перетнули цей рубіж, і зараз нас є набагато більше. Ми не можемо нехтувати тими питаннями. І в цьому контексті роль українознавчих суботніх шкіл, і ми дуже хочемо привернути увагу держави саме до цієї категорії. Бо в нас, звичайно, і це дуже справедливо, увагу звертається на тих діток, на ту нашу молодь, яку ми хочемо повернути в Україну. Бо ми стоїмо на порозі, за оцінками наших демографів, на порозі депопуляції України. Тому нам дуже важливо повернути тих дітей. Це є одне питання. Нам дуже важливо інтегрувати український компонент у школи тих країн, які прийняли наших дітей, і вивести українську мову на належний рівень. Але ці діти, які вчаться в таких школах, ми повинні добре розуміти, вони дуже швидко асимілюються. І якщо ми відстежуємо політику країн, куди заїхали наші люди, то ми бачимо, як поступово міняється їхня політика і як держави працюють в контексті інтеграції наших людей. Ми знаємо, що за тим стоїть інтеграція, а потім, як правило, наступні кроки асиміляції. А власне, оці суботні недільні школи або школи вихідного дня, як їх називають, вони формують українця за кордоном, який, як показує столітня історія, більше як столітня історія нашої діаспори, завжди будуть себе асоціювати з Україною, завжди будуть працювати для України і завжди будуть сприяти її розвитку за будь-яких умов, чи в умовах мирного часу, чи в умовах війни, чи в умовах широкомасштабної війни, що ми маємо сьогодні. Тому підтримати такі школи, допомогти їм втриматися, власне, ті школи, які мають оцей українознавчий компонент, ну, це наш просто, я вважаю, святий обов'язок, якщо ми розуміємо, що ми є зараз фактично у процесі формування українського світу.
який складатиметься з двох частин: тих людей, які в Україні, і тих людей, які за межами України. На жаль, це є виклики нашого глобального часу.
От, пані Ірино, ви сказали про підтримку. Якої підтримки, власне, не вистачає українознавчим суботнім і недільним школам? І хочеться зрозуміти масштаби. В скількох країнах закордонних є такі школи, де вони активно функціонують?
Вони є по цілому світі. Звичайно, найпотужніші школи, які мають свою історію, є в країнах, де найбільш численна українська діаспора, де вона є найбільш сильна, яка витримала випробування століттями, це є Америка, Канада, це є Австралія, але там є свої проблеми, про що ми почули на Конгресі Світової Федерації українських жіночих організацій, який відбувся минулого року у Перемишлі, де його учасниці, чому і ми проводимо цей третій форум, всі констатували, велика проблема для шкіл, які мають багатолітню, десятилітню історію, коли є діти в одному класі третього, другого, четвертого покоління іммігрантів українських, і куди влилися наші дітки, які приїхали вже тепер, рівень володіння мовою, вони просять, нам треба механізми, нам треба допомогу, як працювати, як поєднати роботу в таких різних класах. Ви знаєте, я навіть не можу порахувати кількість запитів від педагогів за кордону, які чомусь дзвонять до нас, до нашої інституції. Ми є структура вищої школи і просять, у вас є досвід, у вас є книжки, допоможіть організувати навчальний процес у таких школах. Я взагалі думаю, перед такою величезною кількістю викликів, перед якими опинилася наша держава, а значить кожен з нас, я не знаю, чи ще десь є в якійсь країні світу. Якщо ми візьмемо оцей сегмент отих українських шкіл, там є величезна кількість нерозв'язаних проблем. Перше, це навчально-методичне забезпечення для радіослухачів, скажімо, простою мовою, це є підручники, з якими може зайти вчитель і учень до класу. Ці підручники, які розраховані на наші школи в Україні, на жаль, вони не підходять для тих діток. Тому ми створили за результатами першого і другого наших форумів на запит освітян за кордоном Український освітній всесвіт. Це комунікаційна платформа, яка включає в себе базу даних, це є перелік шкіл, власне, тих українознавчих суботніх і недільних, але тут увага, небезпека, тому що зараз оцей руський мір, він мімікрує під наші українські школи. І тому дуже треба уважно простежувати оцей процес формування тих шкіл. Вертаюся до освітнього всесвіту. Комунікаційна платформа з базою даних дає можливість форуму обміну інформацією обміну навчально-методичними матеріалами. Ми пропонуємо, що для таких шкіл, і це стверджували учасники першого і другого форуму, неможливо розробити однієї програми, бо класи дуже різні, школи дуже різні. Неможливо запропонувати одного підручника. Який вихід, запитаєте ви? А вихід, звичайно, є. Це накопичити матеріали різні, багато, альтернативні матеріали, які можуть взяти на озброєння учителі і сформувати свою програму, свій об'єм, свій зміст і запропонувати його діткам. Ми над тим вже давно працюємо. Ми маємо різні підручники, хоча колектив дуже невеликий, але запити весь час надходять і надходять. Ми робимо і тематичні публікації до 150-ліття Лесі Українки, до 300-ліття Сковороди, куди ми закладаємо інтегративний підхід, коли через мову ми подаємо їм знання із культури, із історії, країнознавства. Вчитель може практикувати за тими підручниками і вивчення української мови, яка, на жаль, для таких діток стає вже просто як українською мовою іноземною для них. Бо вони, ну що там казати, живуть в тому середовищі. Це є ліцензія на освітню діяльність для учителів. Та, ви знаєте, я <laughs> зараз можу дуже довго перелічувати ці проблеми. Але я кажу, в нашому житті немає нічого неможливого. Дуже важливо, щоб Україна перейшла до наступальних дій і в гуманітарному просторі.
Я пригадую, попередньо ще до повномасштабного вторгнення неодноразово ми говорили з працівниками Міжнародного інституту. І, власне, я пригадую тоді таку розмову, що вчителі української мови з України їздили спеціально, аби працювати в українознавчих суботніх і недільних школах за кордоном в певні країни. От, пані Ірино, хочеться зрозуміти зараз, чи ті вчителі, які виїхали з України через повномасштабне вторгнення, чи вони долучаються до того, аби викладати?
Так, вони, звичайно, що долучаються, але біда в тім, що дуже часто в такі школи приходять не фахівці, тобто люди, які просто володіють українською мовою, розумієте, це теж важливо.
Угу.
Тобто вони повинні підтвердити свою освіту в країнах проживання для того, щоб вони отримали ліцензію на освітню діяльність. Така школа повинна отримати ліцензію на освітню діяльність. Треба мотивувати тих дітей. Розпочався у нас в Україні, ви знаєте, вже затверджений нарешті стандарт з української мови як іноземної. Це дуже довгий шлях, мушу похвалитися, що ми були і біля витоків цього шляху, і в процесі цього шляху, нарешті затвердили. Але цього мало є, звичайно, тому що треба ще розробити і стандарти для того, щоб сертифікувати знання дітей. Там зовсім інший зміст має бути. Ну, не можна пропонувати ті самі тести для дорослих, ті самі тести для дітей. Чому це важливо? Тому що якщо дитина отримає такий сертифікат на рівень знання української мови за рівнем А, чи там А2, чи Б1, чи С1, вона може цей документ представити у майбутньому, і це є кредити для подальшого навчання. Я б сказала, є питань більше, ніж відповідей, але коли ми будемо всі разом, формуючи таке солідарне коло зацікавлених людей, рухатися далі, то ми ці питання, без сумніву, що будемо розв'язувати крок за кроком.
От пропоную так детальніше поговорити про Третій світовий форум українознавчих суботніх і недільних шкіл. Бачила, що зареєструвалося понад 200 осіб із 28 країн світу. Чи з усіх країн, де є суботні і недільні школи, будуть учасники на форумі? Розуміємо, що це вони будуть доєднуватися онлайн.
Ні.
Ні, будуть приїжджати?
Уявіть собі. Знаєте, коли до нас прийшла така пропозиція від СФУЖО, Світової Федерації українських жіночих організацій, ну ми собі подумали, боже, а хто ж це приїде в час війни? Ну, ми маємо такі приклади, коли мали відбуватися форуми в Україні, вони не відбулися з питань безпеки. І ми, перше ніж починати цю історію, ми ще десь, певно, це був лютий, напевно, ми зробили таке опитування серед, маємо базу даних сформовану, серед вчителів і адміністраторів, 70% яких написали, що вони готові приїхати. Звичайно, приїде менше, бо перше, взагалі величезна кількість сказала, що так. Але зареєстровано 200, понад 200 людей, це 28 країн, переважно, звичайно, це Європа, але є в нас, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, в нас є Австралія, люди їдуть з Австралії, люди їдуть з Канади, тобто <laughs> з далеких країн. Нас також це, ну, знаєте, певним чином і здивувало, але водночас і потішило. Тому дуже би хотілося, щоб і розуміння тут в нас в Україні було, що до таких людей треба прийти, треба з ними говорити, треба з ними спілкуватися і дякувати за їхню роботу, яку вони там проводять. Знаєте, що мене ще дуже потішило? Коли ми оголосили про проведення цього форуму, особливо в останній період часу, нас закидали пропозиціями з самої України. Це є і приватні школи, і різні освітні структури, які почали нам пропонувати свої майстер-класи для українських вчителів діаспори, мобільні додатки на допомогу їм. І я собі сказала, о, нарешті, нарешті твориться така синергія зусиль, наших людей з України і тих, хто там. І ви знаєте, це мене настільки потішило. І ми планували цей форум провести тільки 21-22-го, і ми змушені були його продовжити на 23-те, тому що ми не могли помістити ті всі пропозиції в одну програму. Я подумала, це прекрасний сигнал. Це сигнал, який говорить про отаке дуже глибоке розуміння важливості спільної праці, що ми працюємо, в принципі, на одну ідею, на одне завдання, на спільне завдання. Ми людей хочемо, які приїжджають здалека, і вони не чують, так як ми з вами, отих вибухів, тих тривог, вони не переживають ті всі похорони кожноденні, вони не бачать кожного дня наших поранених хлопців на протезах, а ми їх хочемо завести на наше Марсове поле. Я такі вірші десь в мережах зустріла. Місто, в якому немає війни. Ми хочемо їх завести на це поле, що вони просто прийшли і подивилися в очі тим нашим хлопцям, щоб вони зрозуміли, що те, що вони роблять, це є дуже важливо. І для того, щоб вони це робили і підтримували Україну, оці наші хлопці віддали своє життя. Це такий емоційний дуже момент.
Момент, так.
І, звичайно, що ми запросили Андрія Селюка, нашого волонтера, який очолює громадську організацію «Львівський лицар», і збирають вони кошти на реби. Будемо звертатися, щоб люди також долучилися до збору коштів там чи на дрони, чи на реби. Ну, але основне завдання – це розробити дорожню карту, створити ухвалу, з якою ми зможемо йти і до Міністерства освіти, і до Міністерства закордонних справ, зрештою до наших депутатів, якщо будуть потрібні якісь зміни до законодавства. Так і рухаємося маленькими кроками до великої справи, а тепер мусимо великими кроками до ще більшої справи.
Так, на цьому мусимо ставити крапку в нашій розмові. Ефірний час спливає. Пані Ірино, вам дякую за те, що доєдналися, знайшли час для цієї розмови і за ту роботу, яку ви робите. Направду, це великі кроки до величезної справи.
Дуже вам дякую.
Слухачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Ірина Ключковська, директорка Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки, і говорили ми про ключові акценти Третього світового форуму українознавчих суботніх і недільних шкіл, який розпочався сьогодні у Львівській політехніці.